Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні філіжанка без теми. Давайте розглядати, що покаже, на що натяки будуть, може попередження, може ще щось. Побачимо. Так, перед кимсь з вас відкривається зовсім новий шлях, шлях таких якихось приємних емоцій, таких, що навіть зовнішність ваша буде змінюватись. Для когось з вас це будуть емоції, пов'язані з чоловіком, а у чоловіка з жінкою. Для когось це просто, знаєте, коли спілкування, але не обов'язково прив'язувати до якоїсь окремої конкретної людини. Це просто як, ну, от як ви відчуваєте, як до вас люди відносяться, і ви так само до людей починаєте, ну, по-інакшому відноситись. Для когось приємні пересування автівкою. І коли, ну, мені виглядає, що чоловік за кермом, поряд жінка, і це може бути як дві автівки, одна за одною. Тобто саме, ну, от якось чоловіки за кермом, жінки поряд. Може, разом десь там з друзями, з родичами десь їдете. Все таке, ну, приємне по енергіях, світле, хороше. Не швидкий, але зріст показаний для чоловіка в кар'єрному плані. Як, знаєте, людина, яка починає просуватись в кар'єрі, або взагалі починає нову кар'єру. Тобто те, що людині дає зміни, і те, чого людина, ну, чекав, він прагнув цього. Він якось засидівся на одному місці, йому вже хочеться оцих змін. Далі, що показане, зверніть хтось з вас увагу на людину, робота соціум, ви десь там спілкуєтесь, чоловік такий, знаєте, міцний. Може бути середнього зросту або трошки вище, не дуже висока людина.
І такий, що, знаєте, він будь-яку ситуацію, він її може довго носити в голові, обмірковувати, а потім, ну, як то кажуть, видавати базу. Що він, до чого він дійшов в роздумах і що він вирішив. От знаєте, як висновки озвучувати. Він для вас людина, яка буде, це знаєте, як поряд з такою людиною ви будете зростати. Ну, там, дивіться, кому в чим треба зростати, бо у кожної людини свої прагнення по життю. Але він для вас корисний, тому що людина, знаєте, як він чогось хоче, він не бачить жодних перепон. Він просто йде до мети, і вам така людина потрібна, комусь з вас поряд з вами така людина потрібна, бо ви якось вагатись вмієте. А він як підштовхувати вас буде, що давай швидше, швидше роби. Ну, людина в допомогу вам. Так, далі дивимось. Недороблена справа. Ви до неї повертаєтесь і знаєте, те, що тяглось так довго-довго тяглось, ніяк не могли зрушити з місця. Воно дуже швидко, неочікувано швидко у вас буде зроблено, бо всі обмеження, виявиться, що обмеження були у вас в голові. І як відкидаєте ці обмеження, дозволяєте собі зробити те, що треба, то так воно і буде у вас, будете робити. Далі, про що ще вам треба почути? Угу. Дивіться, ось тут спілкуються чоловік та жінка. І є між ними чоловік, який дуже хоче до них у спільноту, я б так сказала. Хоче бути поряд з ними. І взагалі цей тандем, от цей чоловік і ця жінка дуже притягують до себе людей. Тут не одна людина хоче бути от поряд. І багато людей будуть намагатись, ну, як отримати своє місце поряд з цими людьми. Як збільшуватиметься коло Ну, до спілкування. Це все люди до спілкування. Бо міцні за енергіями і чоловік, і жінка. І, знаєте, ті питання, які вони порушують, вони цікавлять багатьох людей. Для когось з вас це ви можете потрапити на такі, ну, скажімо, коли, ну, наприклад, інтерв'ю, да, ви дивитесь якихось людей, цікаві вони вам. І, наприклад, це може бути, ну, там десь у вас там ви спілкуєтесь по роботі. Тобто це може бути коло ваших знайомих, але дивіться як. Це як люди, як розтлумачують якісь питання. І вони не шукають собі співбесідників, а вони просто як, ну, взагалі-то це може бути і якась програма, яку ви дивитесь, і щось корисне собі почуєте. Але, дивіться, воно так, знаєте, серединка на половинку то корисне. Воно заради того, щоб ви ставили собі питання. Тобто інформація, яку ви чуєте від цих людей, ви все ж таки повинні її ставити під питання. Не просто от чую і вірю, а чую і хочу дізнатись ще більше. А чи правда це? Для когось з вас ось так. Так, по перспективах, то дивіться як. Знову ж таки показують справу, яка забере багато зусиль ваших, або навіть і якогось, якщо слухає чоловік, то ваших, якщо слухає жінка, то ще й якогось чоловіка, який буде вам допомагати. І справа, яка як розведе вас з якоюсь людиною. Ну, тобто, дивіться, це не показано як гучна якась сварка, ні. А це як доходить до кінця оця справа, і все, далі ви вже не потрібні один одному. І ви йдете своїм шляхом, людина йде своїм шляхом. Ну, це може бути, наприклад, ви наймаєте якогось робітника, людина робить для вас роботу, ви сплачуєте за цю роботу, і людина йде геть. Але у вас енергетичний підйом, тобто ви задоволені тим, що врешті-решт ви отримали. Бо бачу, що тут ще й гроші будуть сплачуватись. Зараз ви вже можете спілкуватись з людиною, але, ну, як то кажуть, питання ціни. Ви, наприклад, оцінюєте те, що робиться. І що далі?
Угу. У когось міцнішають стосунки. За цими вашими стосунками з боку чоловіка дуже спостерігає якась людина, ні, навіть дві людини. Дуже спостерігають, як там і що в нього. Складаються у вас відносини чи не складаються, бо хочуть, щоб все між вами гарно склалося, але воно так і буде. Тут люди, які тягнуться один до одного, але дивіться як. Для жінки тут є підказочка. Вкладайтесь в цього чоловіка рівно стільки, от рівно, зараз, хвилиночку, на 1/5 від того, що він робить для вас. Тоді він залишиться таким, як він є зараз. Якщо ви будете просто, от знаєте, як, ну, робити йому рівно стільки ж, скільки він для вас робить, ви, вибачте, але кажу, як бачу, ви швидко набриднете йому. Тобто він от тут така людина, якому треба бути постійно от в стані домагатись, в стані, що ви можете десь зникнути, ви можете не обрати його через те, що він якось там, ну, наприклад, замало робить, що він вас сприймає як належне. Розумієте, про що я? Тобто тут повинна бути трошки як гра від жінки, що, ну, докажи мені, що ти вартий мене. Бо він вас бачить, ну, дійсно, ви йому подобаєтесь, ви йому, як то кажуть, підходите по всіх там його пунктах. Але йому не цікава жінка, яка от просто буде, ну, там, складати руки і як молитись на нього. Йому цікава жінка, яка знає собі ціну. Ось так. Далі дивимось. Так. Про чоловіка, давайте, ну, для чоловіка, про чоловіка. Зараз, хвилиночку. Людина, яка Мовчить, здебільшого мовчить про те, що не дуже себе добре почуває. Серце мені показують, що ну, не такі гарні справи з серцем в людини. І це як хронічне щось, це щось, що роками тягнеться. Ось тут треба, ну, як або стежити за людиною, щоб ліки приймав, або взагалі-то треба ще й виштовхати, щоб сходив до лікаря. Далі. Ну, тут такий дорослий вже чоловік, не молодий. Так, що тут ще в нас є? В кого тут справи по нерухомості, то показана допомога жінки, може це адвокат, може нотаріус, може юрист, хтось там з фахівців, до якої звертається чоловік. Це, як, знаєте, як закрутилось. Ну, наприклад, щось треба було робити, але, наприклад, там були якісь там затримки в документах, чи в отриманні документів, чи в подаванні документів, ну, щось таке. Це вже от зрушено з місця. Але клопіт чоловічий тут показаний. Угу. Так. Комусь кажуть, чого ти свої коралі не носиш? У вас є таке гарне намисто з коралів. Чого ти не носиш? Не знаю, дівчат, кому вам, але нагадують комусь. Тут якийсь чоловік, який вас помітив, коли ви в тих коралях були. І якось, знаєте, це як йому як нагадає ті часи, коли він у вас закохався.
Комусь з вас це треба, я не знаю. Я більш тут не бачу ніякої інформації. Це допоможе в стосунках, каже. Ну, добре. Я передала, кому треба, почули. Ой, такий букет гарний, такий сюрприз тут готує для вас чоловік якийсь. Такий прям, ну, гарно, приємно, і вам буде приємно, і гарно це виглядає. І він ще й радиться з якимсь чоловіком. Ну, то, може, друг якийсь, може, там, ну, довірена особа, давайте так, може бути і другом, і родичем йому. А може, і ваш, але він радиться з ним. Угу. Взагалі, деякі проблеми від вас відійдуть, особливо це для людей з літерами А, С, П, У, Р, В, Т, літера Г. А і на Л мені схожа, і на літеру Д друковано теж схожа. Угу. Угу. Хтось тут у гості збирається, а може і до вас тут збирається чоловік якийсь. Ну, все ж таки мені більш як це його будинок, і ви прийдете до людини в гості. Мені більш так іде. Такий він щасливий з того приводу, він так чекає. Знаєте, коли людина вже аж у вікна виглядає, де ви там ідете, а потім він виходить і зустрічає вас. І так виглядає, або у вас є ключі від його помешкання, або він хоче їх дати вам від свого помешкання. Ну, ось така філіжаночка. На цьому я її закриваю, бо більш я тут нічого такого не бачу, вже для вас все розповіла. Тож всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і людей особливо гарних поряд з вами, і безпеки. І вдень, і вночі будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Всім-всім вам дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. Побачимось, всім пока!